Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні зробимо ми з вами невеличку розпаковочку. Ось, зараз я вам покажу. Ось, ось моя торбинка. <laughs> Важкенька та торбинка. Що ж там в тій торбинці є? Зараз будемо дивитись, друзі. Будемо дивитись. Що ж там в нашій торбинці є таке важке? Так. Марічка розпочинає свою риболовлю. Будемо ловити рибу, і тому я купила собі набір до своєї вудки і оце катушка. Тому що моя поломилась і треба замінити нове. Так, разом я заплатила вісімдесят гривень, катушка тридцять і ось такий набір вісімдесят. Тут є груз, олово, гачок, поплавок і ліска. Так, це в сторону. А тепер будемо дивитись далі. Так, друзі, ось, купила я в аптеці. Це не реклама, я показую, що я купила для свого братика. Брат Микола в мене має таке захворювання, як псоріаз. Ця хвороба є невиліковна, просто можна досягти певної ремісії, хоча б не гострого, сильного такого загострення. І це буде радувати. Ось, друзі, що я до ось цієї мазі, він разом з цією мазю використовує ось таку саморобну. Це на основі солідолу. Вона має трошки специфічний запах, але результат дає непоганий. Тут є сто мілілітрів, сто, сто грам і за сто грам сто п'ятдесят гривень. Ну, це також тут у нас є скільки? двадцять п'ять грам, сто десять гривень, друзі. Ціни, головне, щоб допомагало. Так, е, так, цю мазь в нас в нашому селищі Любешів не виробляють. Я замовляю Камінь-Каширську. Це тепер у нас є наш район Камінь-Каширський. Тому я замовляю і мені передають. Ну, я зазвичай передаю для свого братика. Для свого брата Миколи. Так, ось це.
мазь. І ще я йому замовила Клобескін в аптеці, ще замовила десять упаковочок. Друзі, це не є багато, тому що це є на довгий час. А чому замовила багато? Тому що буває таке, що на базі е, нема такої мазі, і тому, якщо вона появляється, я її беру до десяти упаковочок, а то й більше. І нам вистачає надовго. Так. За все це разом, друзі, я заплатила тисячу сімсот двадцять, тому що двісті двадцять за Клобескін і тисячу п'ятсот за саморобну мазь. Так, все в сторону. Ну, а тепер будемо виймати щось солоденьке. Ось, купила я собі зовсім трішки цукерок. Може, хтось загляне в гості. До цукерок взяла ще собі ось таких ведмедиків. Всередині вони з згущенкою. Згущенка така, як ніби варена, але не дуже густа. Але дуже смачно. І ще в цьому ж магазині я брала, друзі, звичайний столовий оцет дев'ятипроцентний. Я взяла три, три бутилки. Одна бутилочка, ну тут у нас є літра, двадцять п'ять гривень. І, друзі, за солодке і за оцет я заплатила сто вісімдесят гривень. Так, для чого я багато скільки взяла оцту? Ну, інколи використовую, печу хліб, використовую оцет, печу щось солодке, використовую оцет, коли щось роблю із содою для погашення харчової соди. І, друзі, також використовую в побуті. А як і де саме, друзі, я вам покажу. І, і це ще не все, друзі. Ще я, ще я, друзі, щось таке купила. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу.
Ось, друзі, купила я собі газанію. В минулому році я сіяла, а в цьому році я не посіяла. А вона мені дуже подобається. Вона дуже довго цвіте. Я розсажу рослинку десь сантиметрів двадцять одна від одної. Тут в мене є десять таких рослинок. Одна рослинка п'ять гривень. Вони дуже гарні, дуже гарно цвітуть на сонячній стороні. Це є однорічна рослинка. Як будемо садити, буду я садити, звичайно, вам покажу, друзі. І все. Ну, а тепер підрахуємо ціну. Так, е- для риболовлі я заплатила вісімдесят гривень, за солодке і за оцет сто вісімдесят, за мазь е- тисяча сімсот двадцять. Разом, друзі, я заплатила дві тисячі тридцять гривень. Дорого. Е, але знаєте, за мазь трошки дорого, але здоров'я найдорожче. Так що усім щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто дивився мене, мою розпаковочку, друзі, ось таку. Я вам щиро-щиро дякую за ваші перегляди, за ваші подобайки, друзі. І моя, моя ось така покупочка, друзі. Усім щиро-щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока, друзі, пока.